Повернуся і битиму циганського короля по голові. Ентоні Джошуа звернувся до фанів боксу. ЕДІ хірн про бій Ейджея з Ітаумою. Цього бою не буде, я вам скажу дещо відверто. Філіп Хргович дає відмову від бою з перспективним боксером Мозесом Ітаумою. Хто ж тепер стане суперником молодого Тайсона? Пішли чутки про травму плеча Кроуфорда перед боєм з Канело. Що відомо по факту та чи буде цей мегабій, де турки гучно заявляє, це найбільший бій двадцять першого століття. Після бою він піде з боксу, ви що, не розумієте? Канело про свій шлях до боксу. Я не довожу нікому й нічого, ось мій шлях і правда лише собі. Мої вітання, шанувальники боксу, ви на каналі нокаут ТВ. Гарячий випуск потребує шаленого коментаря з міцною вподобайкою. Сьогодні женемо новини боксу. Запрошую вас переглянути інші сюжети, які не менш цікаві та холодок по спині, як приємний бонус, гарантовано. Це найбільший бій двадцять першого століття. Туркі аль Шейх аплодує стоячи. На кону надто багато, бій заплановано вже на ці вихідні, але поплили чутки. Кроуфорд травмований, невже бій відміняється? Теренс Кроуфорд спростував чутки про травму перед боєм із Альваресом. Легендарний боксер Теренс Кроуфорд категорично відкинув інформацію про можливу травму плеча напередодні мегабою проти абсолютного чемпіона другої середньої ваги Сауля Канело Альвареса. У розмові з журналістом Кроуфорд заявив: «Усі ці вигадки про травму плеча повна нісенітниця, я у відмінній формі, моя сила завжди була на висоті і є». Американець підкреслив, що готовий довести свою перевагу в ринзі і змусити скептиків замовкнути. Нагадаємо, поєдинок Кроуфорд-Альварес відбудеться тринадцятого вересня в Лас-Вегасі, США. На кони стоятимуть усі головні титули другої середньої ваги – дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та The Ring. Мозес Ітаума вже потирав руки, адже суперником мав стати хорват Філіп Хргович. Філіп Хргович відмовився від бою з Мозесом Ітаумою. Спроба організувати гучне протистояння у супертяжах провалилася. Промоутер Френк Воррен підтвердив, що хорватський боксер Філіп Хргович не вийде в ринг проти непереможного британця Мозеса Ітауми. За словами Воррена, команда Хрговича фактично заблокувала домовленість.
Є два способи відмовитися від бою: або відверто сказати ні, або вимагати непідйомні мільйони. І от тепер цього поєдинку точно не буде. Попри зрив домовленостей, Ітаума все ж проведе бій у грудні на шоу в Англії. Щоправда, наразі ведеться пошук нового суперника. Організатори обіцяють оголосити його ім'я вже найближчим часом. Як на вашу думку, пишіть, хто ж буде наступним суперником Ітауми? Нагадаємо, у серпні Ітаума сенсаційно знищив Діляна Вайта в першому раунді. Хргович востаннє боксував минулого місяця, коли одноголосним рішенням суддів переміг Девіда Аделея. Сауль Канело Альварес розчулив своєю історією про дитинство. Тому якщо до цього часу не притулив подобайку, то обов'язково це час зробити. Хотів бути чемпіоном. Альварес згадав, як почалася його історія у боксі. Мексиканська суперзірка Сауль Канело Альварес розповів, що ще у шкільні роки стався момент, який визначив його майбутнє. На футбольному полі підліток Альварес отримав удар у обличчя від хулігана. У відповідь він наніс свій перший правий удар, і саме тоді усвідомив, що хоче стати чемпіоном і присвятити життя боксу. Це було найважливіше і найзахопливіше. Тоді я зрозумів, я хочу бути чемпіоном. Своє прізвисько Канело з іспанської кориця він отримав через руде волосся та веснянки. За словами Сауля, через це йому часто доводилося захищатися, але та боротьба загартувала. В дитинстві мені доводилося битися з кожним, тому що мені говорили «гей, обличчя в веснянках» і сміялися наді мною. Тому мені доводилося битися знову і знову. Було важко, але завдяки цьому ти багато чому вчишся. Моєю першою роботою був продаж морозива. Перший раз, коли я заходив в автобус для того, щоб продати його, я дуже соромився. Зараз розповів чому. Все тому, що я рудий з веснянками. Тут, в Мексиці, коли люди бачать рудих, то щипають один одного. Це мене дратувало. Я був дуже роздратований, тому що це мене бентежило. Варто було мені зайти туди, хтось відразу говорив «рудий, рудий», мені це не подобалось. І я не намагаюся довести щось іншим, я прагну довести собі, що я найкращий, підкреслив Сауль Канело Альварес. Відомо, що Сауль Канело Альварес зробив ставку в розмірі п'ятсот тисяч доларів на перемогу Олександра Усика в поєдинку реванші з Даніелем Дюбуа, який відбувся дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Дана ставка з коефіцієнтом один точка двадцять шість принесла Саулю Канело Альваресу сто тридцять тисяч доларів. Ей Джею приплітають Мозеса Ітауму. Промоутер ЕДІ Хірн пояснив, чому Джошуа на цей момент не має сенсу виходити на бій проти перспективного Мозеса Ітауми. Ітаума йде впевнено до вершини, і ми бачили, що він зробив з Вовком Вайтом. Важливо, що Ентоні отримає від цього бою. Титулів у Ітауми зараз немає. Мозес хороший боксер, але якщо ти переможеш двадцятирічного суперника, то тобі скажуть, мовляв, Йому ж лише двадцять років, а якщо ти програв двадцятирічному, то твою кар'єру закінчено. Це небезпечний бій для Джошуа, ми високо оцінюємо Ітауму. Якби Мозес мав титул, то Джошуа не думав би навіть дві секунди і погодився на бій, сказав Хірн. Ей Джей, здається, оговтався після поразок і налаштований рішуче. Впевнено звернувся до фанів із гарною заявою. Повернувся і битиму Ф'юрі по голові. Джошуа ще чекає на поєдинок з Тайсоном Ф'юрі, хоча всім відомо, що циганський король завершив кар'єру і готов повернутися лише ради трилогії з Усиком. Але хто йому ту трилогію надасть, так як Усик на паузі і має відтермінування титулу дабл ю бі о і очікує свого суперника, який вирішиться в бою. Джозеф Паркер проти Фабіо Вордлі. А ось Джошуа – це, мабуть, єдиний квиток повернення в бокс та підзаробити Тайсону Ф'юрі. Цікаве звернення до фанів від Ей Джея. Цитую. Я повернуся швидше раніше, ніж пізніше. Я зав'яжу шнурки, поправлю рукавички і знову буду в рингу. Сподіваюся, я битиму Ф'юрі по голові і танцюватиму навколо його джеба, сказав Джошуа. Джошуа останній на цей момент бій провів рік тому, програвши Даніелю Дюбуа. Поки немає інформації, коли супертяж повернеться в ринг, але, звісно, останнє слово ще є за Ейджеєм. Український чемпіон, український супертяж Олександр Усик, який раніше часто називав Теренса Кроуфорда найкращим боксером світу, дав свій прогноз на поєдинок американця проти Канело Альвареса. Я скажу, що Теренс переможе. Дуже розумний боксер, багато вміє в рингу. Альварес, звичайно, більший і потужніший, відмінний боксер, але в цьому поєдинку ставлю на Кроуфорда, сказав Усик. Кроуфорд у разі перемоги стане першим абсолютним чемпіоном у трьох різних вагових категоріях. В андеркарді бою Канело Кроуфорд битиметься наш чемпіон. Представник України Сергій Богачук проведе реванш проти американця Брендона Адамса. Суперники зустрічалися в дві тисячі двадцять першому році, коли боксер із США нокаутував українця у восьмому раунді.